Шановні колеги депутати, шановні громадяни України! Учора парламент прийняв дуже важливе рішення про скасування ганебного рішення парламенту попереднього про підвищення в кілька разів зарплат народних депутатів. Наша фракція голосувала за це рішення. Ми вважаємо, що це було абсолютно недоречне рішення, особливо в нинішніх умовах. І таємно протягувати підвищення зарплат депутатів, я знову звертаюсь до тих, хто це зробив. Паразити! Ви підставили весь парламент, ви підставили кожного із своїх колег. Якщо вам не вистачає зарплати депутата, складіть депутатський мандат і йдіть займайтесь бізнесом, якщо вам мало сімнадцять тисяч гривень зарплати. А брать підставляти кожну фракцію, кожного депутата, причитають, зарплати вам не вистачає. Люди, які живуть на тисячу гривень пенсії і зарплати, їм вистачає, а вам по сімнадцять тисяч не вистачає. Але це половина справи. Наступне. Учора ми ставили вимогу, наша фракція, фракція "Батьківщини", колеги із "Блоку Петра Порошенка", про скасування рішення уряду від липня місяця про підвищення зарплат членам Кабінету Міністрів. На превеликий жаль, учора ви, пане Голово, не поставили на голосування цей, нашу пропозицію. Тому я звертаюсь до вас. Ми вчора зареєстрували законопроект номер п'ятдесят три тридцять один "Звернення Верховної Ради України до Кабміну про скасування підвищення зарплат для членів Кабінету Міністрів України". Я прошу вас, пане Голово, дати доручення негайно розглянути цей законопроект у комітеті, після сьогодні, після дванадцятої години винести до зали парламенту. І я переконаний, що триста народних депутатів проголосують за скасування рішення уряду про підвищення зарплат урядовцям. Те саме стосується зарплат прокурорів і суддів. На прокуратуру на наступний рік на два мільярди гривень збільшують видатки. За що їм збільшувати видатки? Покажіть мені хоч одну справу, яку Луценко довів до кінця. Кілька місяців тому пов'язали Медяника, колишнього народного депутата, звинувачуючи його в сепаратизмі. Відсидів три місяці, тепер Луценко тишком-нишком його випустив за відсутністю складу злочину. Я питаю, а хто верне три місяці тюрми? Хто верне і відповідатиме за той піар, який Луценко проводить, хапають людей ні за що, а потім випускають за відсутності вини? Винуватий Медяник хай сидить. Якщо не винуватий, нащо ви його сажали? Тому я вимагаю два мільярди гривень, які передбачено збільшення на прокуратуру в наступному році, з прокуратури знять і відправити на підтримку тваринництва, щоб в українських селах були українські корови чорнорябі, а не прокурори бігали із мішками грошей. І останнє, пане Голово, Наш законопроект... Дозвольте закінчити.
Будь ласка, тридцять секунд.
Останнє. Наш законопроект сорок чотири дев'яносто один про надання безплатних ліків пенсіонерам. чотириста тисяч людей померло в Україні минулого року, тому що не могли купити ліки. Ми вимагаємо прийняти закон і дати можливість пенсіонерам отримувати безплатні ліки.
Дякую. Будь ласка, Мельничук Сергій Петрович.